Залишилося п'ять хвилиночок до посадки. Вже долітаємо.
Ми вже прилетіли, нарешті пройшли паспортний контроль, забрали багаж і а, зараз чекаємо, сидимо, е, щоб відкрилася будка з продажу квитків на автобус, щоб заїхати в Паттайю. А нам їхати півтори години, а, і ми щось не можемо викликати таксі з Болта, хоч тут Болт працює, але останнім часом сказали, що там якісь проблеми. Ми поміняли гроші, щоб мати якусь готівку, ось на всякий випадок, щоб десь щось позаплачувати. І е, переліт мені здавався дуже довгим. <laughs> Як доберусь до готелю, то все розповім.
Так, я зайшла в номер. Тут якась шафа ось така, та пульки є, мікрохвильовка. Ось така кімната. Взагалі на фотографії, коли ми вибирали, вона виглядала гарніше. Тут вона якась така, ну, така собі. І тут, тут можна в туалет і в ванну ходити відкрито. Можна закритися. Хм. В багатьох готелях бачила, що у них таке, що закривається, відкривається туалет. Не знаю, що це за фішка така. І ось такий вигляд. Так, як це відкрити? Щось не знаю. Ага, може якось так. А, може тут не розфіксовується. Взагалі, на картинках готель виглядав дуже привабливо. А, а всередині він такий трохи якийсь пошарпаний і такий м, дивний.
Ось тут зовнішня частина готелю. За готель ми заплатили дві з половиною тисячі гривень за один день з сніданками тільки. Тому що тут нема вечері, обідів і all-inclusive. Йдемо тепер шукати а, торговий центр недалечко, щоб подивитися, скільки коштує щось поїсти. Я ще дуже сонна, тому що ми приїхали в нашу ніч, а в них ранок, тому що на п'ять годин вперед е, в них різ... в нас різниця часу з ними. Ось, то я ще така е, намагаюся адаптуватися. Йдемо шукати зараз торговий центр і подивитися, що тут є. Біля готелю є е, такий магазинчик невеличкий, і за таксі сюди ми заплатили тисячу п'ятсот гривень.
Від летовища ми їхали майже півтори години.
Я зайшла в середину торгового центру, тут посередині така як а, міні-ейфелева вежа. Ось такий великий цей а, торговий центр, Термінал А називається. Ось. І, і йду шукати щось їсти. Я зайшла в ресторан тайської кухні. А подивіться, ну, які тут десерти. Цікаво, що це таке за мене тут. Ось такі незвичні десерти. Ще хочу їхнє морозиво спробувати. Ось, і такі всілякі різні страви. Я щось замовила з макаронами. І їхній традиційний тайський десерт. Це манго з солодким рисом і зараз це якийсь такий крем. Будемо пробувати. А це моя паста прозора з креветками. Мені так сподобалося манго, воно неймовірне. Я ще ніколи такого смачного не їла, що я вирішила замовити мангове морозиво. У мене ще трохи рису залишилося. Сьогодні просто святкую приїзд. І заплатила, і заплатила я за це все за рис, десерт сто шістдесят п'ять бат, ем, макарони сто вісімдесят п'ять і морозиво шістдесят п'ять. Плюс вони беруть за обслуговування десять відсотків і виходить чотириста вісімдесят вісім.
Я ще ніколи в житті не їла такого смачного манго і такого смачного мангового морозива. Просто неймовірно. Реально рекомендую тим, хто збирається в Таїланд. Обов'язково попробуйте їхній десерт. А, липкий рис називається, з манго. Солодкий такий з кремом. Ось. І а, мангове морозиво просто щось з чимось. Я дійшла до пляжу! Сонечко сховалося, але я думаю, що воно зараз вийде з-за хмар. Тут нема багато людей. Так красиво! Зараз буду пробувати поплавати. Я покупалася. Вода дуже класна, дуже тепла. Сонечко вийшло. Воно було за хмарами. Ось так тут гарно виглядає. Десь здається в ту сторону старе місто. Обов'язково хочу подивитися. Ось і ще в торговому центрі купила в магазині тайської косметики такий крем для обличчя, бо я свій забула вдома. Якісь маю тільки мініки, які ще я купила в Німеччині. А ось такий, ой, такий гарний пакетик. Е, ось такий молочний. Пише, що це денний і нічний. А, дуже такий гладенький. Пише, що це в Бангкоку вироблений. Е, і двісті п'ятдесят п'ять їхніх бат, тобто це наших триста гривень. Ось. І оп, Тепленько. Вечір, я вже з моря наплавалася. Прийшла сюди знову ж таки до торгового центру терміналу. Тут ялиночка, пише Різдво. І ось тут є якийсь ринок а, вуличної їжі. Йду подивлюсь, бо дуже хочу креветок. Просто, просто коробочку креветок. А в них тут креветки то з чимось, з макароном, з рисом. Я хочу просто креветочок. Подивлюся зараз, чи в них таке тут є.
Дивіться, що я тут побачила. Тут крокодила смажать, здається. Я перший раз таке бачу. Так, тут якісь стейки, м'ясо, м'ясо я не хочу. А, тут якісь... О, фрукти таке цікаво, чи тут можна купити дуріан. Я так хочу попробувати дуріан. Зараз ми подивимося. Я, здається, знайшла те, що я хотіла, смажені сто бат, до наших сто двадцять гривень за ось таку партію. Супер клас! Я таки купила дуріан за двісті двадцять бат. То є десь двісті шістдесят гривень. Ой, <laughs> я можу його відкрити. Хочу спробувати. Я мріяла спробувати цю штучку. Зараз відкрию і спробую.
Моя мрія здійснилася. Дуріан. Він пахне. Його сморід такий, а, ніби парфуми з сиром якимось. Таким прогнившим чи щось таке. Такий парфумований прогнивший сир. М. На смак я б сказала, що таке саме. Як якийсь кабачок. Ні, воно свої гроші не вартувало, чесно. Я, я не знаю, як це можна їсти.
Ось такий сніданок в готелі. Якісь сосиски, шинка. Це щось незрозуміле. Ага, картопелька смажена. Овочі. М'яско. Це щось таке. Що це? А, паттай. Е, добре, тут вареничка. Можна зробити собі тост. Це якесь печиво, таке різне. Тут молочко з пластівцями, якісь йогурти.
І трішки фруктів, ананаси і кавуни. І все. Тут якісь салатики. І ще там якісь соки. Тут ще якісь соки. Ні, тут ще щось є. Тут яйця. Омлетики, тости французькі. Ось такі яєчка. Я люблю з рідким жовтком. А, і тут якісь зубки. Ага, це якийсь рис. То не зубка, то рис. І тут це зупа. Е, все, отакий сніданок. І ось тут ми зараз будемо шукати собі місце. Це те, що я собі взяла на сніданок. Був якийсь такий різний йогурт, фрукти і ось таке трішки. І тайський чай писало. Я бачила, що всі брали рис на сніданок. Так що рис, то я так бачу тайський традиційний. Можливо, сніданок як їжа.
Вже люди купаються. І ми вже поснідали. Ось, ми вже спробували сніданок. Сніданок досить непоганий. Ось, і е, йдемо на моречко. Мені дуже подобається, що тут так тепло, тридцять два градуси. Я переношу спеку значно легше, ніж холод. А, тому я кайфую, просто кайфую від цієї спеки. А, ось, і е, я ще, а, я ще забула сказати, що ми заплатили е, тисячу двісті гривень за раннє заселення, тому що ми приїхали в сьомій ранку і мусили доплатити за те, щоб нас поселили швидше, бо я, я вже дуже-дуже-дуже хотіла спати і в душ. <laughs> Тому я вирішила півдня не марнувати. Коли я почала редагувати відео, то побачила, що в мене дуже багато в Таїланді було проблем з відео, зі звуком. І перезаписую відео, мій відгук про готель, а, тому що там нічого не чути, що я казала. Е, і я спочатку була не під найкращим враженням від готелю, як тільки приїхала, але поживши кілька днів, я зрозуміла, що цей готель просто суперовий за свої гроші, е, тому що непогані сніданки, е, є все комфортне для проживання. Щодня прибирали, доставляли водичку. Тобто у мене було води, питної води в достатній кількості, я навіть не купувала воду, ніяких напоїв. Завжди були серветки, доставляли папір туалетний, ватні диски, палички вушні, зубні щітки, зубні пасти, капці. Тобто, ну, це просто Я дуже комфортно почувалася в цьому готелі. Ось, і якщо я ще раз поїду в Таїланд, а я колись обов'язково ще раз поїду в Таїланд, а, бо це тепер моя одна з таких найулюбленіших країн, а, то швидше за все буду залишатися в цьому ж готелі.
Я прийшла на масаж, не тайський, правда, я на таке не наважилася, а на такий розслабляючий масажик собі, такий спокійний, з олійками, аромаолійками. Дуже класно, дуже мені сподобалося, все тіло, година, і вийшло сімсот п'ятдесят гривень. Десь так, якщо не помиляюся. Якщо щось я зробила помилку, то я напишу.
Після масажу пропонують гарячий чайочок тайський. Ось тут так виглядає відпочинкова зона. Дуже файний масаж, мені сподобався.
Я приїхала подивитися храм, подивитися, який можна відвідати безкоштовно. Такий міні-риночок є. Будемо дивитися. Ось тут є статуя Будди. Тут є такі свічечки, продають як квіточки з двадцять бат. І тут є якісь маленькі горобчики в квітках. Не знаю, що вони їх так тримають, чи то купляють і випускають, чи що. Ось тут вони так запалюють їх, і вони пливуть. Я купила таку свічечку і зараз я буду ставити. Тут магазинчик з різними дрібничками, і тут всередині храм вони заходять, моляться. Ось там на килимках. Ось тут вони беруть водичку і водичкою поливають цю скульптуру. Не знаю, що це означає, потім почитаю про це. Моляться, поливають і йдуть.